Що це в тебе маленьке таке?
А це я читаю п'ятичисельні молитви і молитви до Богородиці на всяку потребу. До речі, не знаю, що таке п'ятичисельні молитви.
Напишіть в коментарях, хто знає.
Е, Псалтир Богородиці. Е, Тут, е, а це, почекай, почекай, я думала, це Псалтир Богородиці.
Почекаю, почекаю. Ну, так.
Це я перепутала із іншою, з іншим псалтирем, там, де з іконками були.
Галь, ну не путай, будь ласка.
<laughs> Ну ладно, давай покажемо це. Невелика книжечка Псалтир Богородиці, е, коштує двісті двадцять гривень в твердому окладі. М, Що тут у нас є? Ага, псалми Богородиці, ка-, кафизма, о, і п'ятичисельні молитви. До речі, я не знаю, що це таке. Оце для мене, ну, да.
Стидно, стидно в іконній лавці не знати, що це, що це таке.
Я буду знати. <laughs>
Давайте, розкажіть про неї все. <laughs> Сайт Іконна Лавка — великий вибір релігійної літератури, молитовників, псалтирів, Євангелія та багато всього іншого. Звертайтеся, швидко доставимо.
А, це